Муніципалітети на шляху до Європейського Союзу. У Галичі відбувся круглий стіл, на якому обговорили роботу громад у військовий час, внесення історичних пам'яток до світової спадщини ЮНЕСКО, вилучення військових податків з місцевих бюджетів та багато іншого. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Зберегти культуру – однією з основних тем обговорення стало питання внесення до світової спадщини ЮНЕСКО двох історичних пам'яток Галицької громади – храму Святого Пантелеймона та Крилоського городища.
Що стосується фінансового забезпечення, що стосується процедури присвоєння окремим пам'яткам в Галичі статусу ЮНЕСКО, це буде офіційне звернення до Національної комісії ЮНЕСКО. Попередня робота вже проведена. Це довгий, довготривалий процес, але це вписує цю нематеріальну спадщину, культурну спадщину взагалі в світовий процес. Тому це завершиться теж відповідними зверненнями.
Під час засідання круглого столу представники Асоціації міст України скерували відповідне звернення щодо внесення двох історичних пам'яток до списку світової спадщини.
Міська влада разом з відповідними фахівцями готують цю заявку у тісній співпраці, звичайно, з Міністерством культури. Ми надаємо свою консультацію, свою підтримку і потім відправляємо все це на розгляд відповідно ЮНЕСКО у Парижі.
Внесення культурної спадщини тих чи інших об'єктів під захист ЮНЕСКО, що зумовить за собою приїзд туристів в майбутньому після перемоги, що зумовить відвідування офіційними делегаціями на всіх рівнях цих об'єктів.
Якщо в нас буде державна програма, де ми собі ставимо за ціль, що в першу чергу українці і маленькі наші діти будуть знати про історичну спадщину Галича, то повірте, після того в нас будуть іноземні туристи.
І, зокрема, за цим мають прийти відповідні ресурси, грантові, європейські, для того, щоб ми відбудували наш Галич.
Але поки ми самі собі цієї цілі не ставимо, то до нас не приїдуть інші. Так, до нас можуть приїхати.
На засідання круглого столу зібралися чи не всі голови громад Прикарпаття. Таким чином вони хотіли продемонструвати єдність, каже керівник Франківської громади Руслан Марцінків.
Волі, свободи, наскільки ми хочемо бути сильною державою.
Сьогодні також проводимо певний захід. Ви бачите, яка чисельна кількість громад є представлена, приїхала сюди, щоб показати, що ми як ніколи сьогодні єдині голови громад у відстоюванні місцевого самоврядування, захисту нашої держави, допомоги нашим військовим.
І ще в часи Галицько-Волинського князівства ми показували, що ми є частинкою.
Ще однією темою для обговорення стала ініціатива, через яку у громад можуть забрати податки на доходи фізичних осіб від військовослужбовців.
За нашими даними, на сімдесят сім відсотків громади, включаючи Івано-Франківські, сплачують більше коштів для потреб військових, ніж вони отримують в умовах війни відповідно П Д Ф О. Позиція тих військових, з якими спілкуються голови громад і з нами як з Асоціацією міст, вона категорична, що ці кошти треба залишати в громадах, тому що вони спокійні на передовій, коли в них забезпечений тил.
Посадовці впевнені, військові податки потрібно залишити за місцевими громадами.
Я вважаю, що це тільки зменшить обороноздатність наших військових частин.
двадцятип'ятиріччя міста Галич. І кожен з нас долучається до
Бо сьогодні набагато легше військовим частинам прийти до голови громади чи до депутатів і вирішити ті чи інші проблеми, чим це вирішити на київському рівні.
Як говорив відомий українсько-американський історик Омелян Пріцак, що історія починається тоді, коли є писемна згадка про це.
І хлопці сьогодні дуже багато є звернень наших військових частин, які вважають, що П Д Ф О має залишатися в громадах, і громади ефективно використовують ці кошти для допомоги саме військовим частинам.
І сьогодні відзначаєте тисяча сто двадцятип'ятирічну історію, і в нас є великі
П Д Ф О чи з військових, П Д Ф О чи з, з правоохоронних органів. Тут йде розмова не тільки за військове П Д Ф О, тут йде розмова за правоохоронні органи, за Д С Н С, за прокуратуру, за С Б У. Це також, вони ж також на території громади існують і працюють, і захищають безпеку і обороноздатність країн. Як можна від них забирати П Д Ф О і додавати до державного бюджету? А як утримати громаду? Освіта, медицина, культура. Я вважаю, військове П Д Ф О частину передати до державного бюджету, а частину залишити за місцевим громади для вчасного інструменту реагування для потреб Збройних сил України.
Олександр Володимирович Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України і полегличі місцева і регіональна демократія, муніципалітети на шляху до Є С, стійкість.
Уже незабаром відбудеться ще один круглий стіл з нагоди тисяча сто двадцять п'ятої річниці від першої писемної згадки про Галич.